Привіт! А ви знали, що тепер участь в лотереї Green Card буде вже не безкоштовною? Департамент уряду США з шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року ввів новий закон, що для участі в лотереї Green Card кожен учасник має сплатити невеличкий внесок, всього лише один долар. Здавалося б, це небагато, але для певних людей це може створити труднощі. Як на мене, це дуже класна можливість поповнити американський бюджет. Чому? Тому що, знаючи лише єдину статистику <laughs> про дві тисячі двадцять четвертий рік, що учасників лотереї було більше двадцяти мільйонів. Тому уявіть, це більше, ніж на двадцять мільйонів поповниться держбюджет Сполучених Штатів. Це рівно на двадцять мільйонів <laughs> доларів більше, ніж є в нашому сімейному бюджеті. <laughs> Якщо вам цікава тема лотереї Green Card, то обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, де ми розповідаємо про те, як ми виграли грін-карту, які кроки ми робили та продовжуємо робити. Тож чекаємо вас в нашому блозі. Підписуйтесь, обов'язково дивіться наші відео, нехай це буде для вас корисно. Пока-пока!